Всім what's up, з вами Мош, це Ukraine-Alternative NEWS, і це наш, я вже не пам'ятаю, який випуск, але не до цього. Я хочу знову вибачитись, бо я знову завтикав та вчора відос не вийшов. Тому виходить сьогодні. Отож, починаємо. Отож, новина з приводу Керрі Кінга. Керрі Кінг вже працює над його наступним сольним альбомом. В минулому році вийшов його перший дебютний студійний альбом, його саме Керрі Кінг. А зараз вже готується другий. Ну що ж, побажаємо чуваку, чолов'ягі точніше, гарної праці та думаю, що цей альбом вийде, як завжди, ахуєнний. Отож, новина для фанатів Slipknot. Офіційно сім'я покійного Джоя Джордісона оголосила, що всередині 25-го року вийде альбом гурту Vimic, який називається Open Your Mouth. Vimic – це гурт Джоя Джордісона, в якому він грав після того, як він, ну точніше не він, а його звільнили з Slipknot. Для тих, хто не шарить, Джої Джордісон звільнили з Slipknot по імейлу у 2011 році. Отак от. Ну, гадаємо, що цей альбом реально вийде. Отож, новина з приводу гурту Incubus. Incubus офіційно оголосили, що їх альбом вийде. Я вже не пам'ятаю, коли в них був останній реюніон. Ну, по-перше, у них стався реюніон. І в них вже готується новий альбом. Ну, блядь, ніхуєво таке повернення. Це як Linkin Park з From Zero, чесно кажучи. Отак от. Отож, нарешті цей момент настав. Ну, для деяких фанатів гурту Metallica. Metallica офіційно зробили ремастер альбома Load. Як заявляє інший український метал-канал, скажу, що це був Metal Pilgrim, офіційно в цьому альбомі буде, якщо не помиляюсь, 15 годин музики. Я в ахуї. Ну, це знову процитую Metal Pilgrim. Мені буде цікаво, що там зроблять з альбомом Saint Anger та Reload. Ну і чекаємо на ремастер And Justice for All з басом. Отож, поговоримо знову з приводу гурту Green Day. Вони офіційно 2 дні назад отримали свою зірку на Алеї Слави в Голлівуді. Про перше, ми їх дуже сильно вітаємо. І друге, що хочу сказати, їх представляв Райан Рейнольдс. І ще Ну, Green Day цього реально заслуговували. Починаючи з андеграундних панків до, можна сказати, самого популярного панк-гурту всієї планети, ну, на рівні з The Offspring та вже, ну, покійними Sum 41, бо їх кар'єра вже закінчилась, тому покійними. Ну і Blink 182. Отак от. І остання новина на сьогодні — це те, що фінальний концерт Black Sabbath поповнюється ще новими учасниками. Отож, через те, що я пам'ятаю, хто там буде, там буде, окрім Black Sabbath, сам Озі Осборн виступати з півсетом Black Sabbath та півсета Озі Осборн. Потім Anthrax, якщо я не помиляюсь, Slayer, Pantera і ще хтось. Але я пам'ятаю, там є супергурт, який складається з Тома Морелла, Тобіаса Форге. Але який Тобіас Форге? Папа п'ятий Перпетуа, як казав минулий папа, тобто папа Емерітус четвертий, нині, як він там, Фатер Імператор, The fucking The. Отак от. І, ну там, блядь, там людей 500 десь, може, музикантів. Ну їх там реально багато. А, точно згадав, там ще з цього мега-супер гурту буде Віллі Корган. Отак от. Ну, а це був кінець цього випуску. З вами був Мош, Ukraine-Alternative News. Побачимось наступної суботи. Якщо я не завтикаю, і це відео знову вийде у неділю. Тобто наступний відос. Отож, знову повторю, з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News, альтернатива по-українськи.